Ви чули голос Божий на землі, небесний голос Матвієнко Ніни. Космічна таїна, любов, жалі. Що хоче Бог сказати Україні? Що Україна – це його душа? Що серце Бога в ранах України? І хто прийде сюди з мечем, той сам від тих мечів і градів тут загине. За кров, за біль, за сльози матерів, за сіль гірку в зіницях у дитини розплата жде чужинців й крадіїв, які роздерли хижо Україну. Ви чули голос Божий на землі, небесний голос Матвієнко Ніни. Він посланий, аби всім сповістить, не вмре ніколи наша Україна, душа її ніколи не загине. Дання чи дар, безмежна таїна сріблиться у покровській крапелині, як одкровення щире, що й Отцю взаємність у любові теж потрібна. Отцю і Сину, і Святому Духу, який у Всесвіті безсмертна Трійця, співає долю українську Ніна.